Фух, ви просто подивіться на цей е, breakfast. Та ти що? Картопелька є, яєчко є, сосисочка є, є все, що треба. А лохи там ззаді вообще оцей прецель солений їдять, прикидаєте? Це G-Shock, він коштує двісті тридцять доларів. Це Patek Philippe Aquanaut. Щоб ви розуміли, він коштує сто тринадцять тисяч баксів. Дивіться, година що там, що там, і так неправильно. Так що вибір за вами, голосуйте. Покажу вам квартиру за дванадцять з половиною мільйонів доларів, щоб ви розуміли, на секундочку. Тут шість кімнат, фух, там, сям. Здоровенна стеля чотири метра. В центрі Майамі Біч. Отут отакі ото вечеринки в нас проходили. Там ще є кімната. Ну, й за що платяться всі гроші? Це, звісно, за оцей вид. Прийшла осінь, а далі літо за гроші. Фух, ви подивіться на цей вид. Та ти що, та ти що, та ти що. Ото, е, ото я розумію, люди живуть. Мене запросили, мене запросили. Я тут взагалі не при ділах. Красота неймовірна. Це все одна квартира. Фух, оце те майамське життя багате. Коротше, оця лодка два і три мільйона доларів. Прикидаєте? Сьогодні будемо на ній тусити. На секундочку, сьогодні ми на лодці, яка коштує вісім з половиною мільйонів доларів. Фух, отака от байда здоровенна. Можна їздити без C D L. Якщо у вас є C D L, то він на цю лодку не потрібний. Можна просто зі звичайними правами ганяти. Фу, та й таке. Джакузі. Останні осінні деньочки в Buffalo Grove. Скажіть, в вашому suburb і так само вже осінь прийшла?
У нас тепло, плюс двадцять шість градусів. А у вас що там?
<laughs> Є осінній листопад.
Осінній листопад вже є, але настрій хороший, ніякої осінньої депресії.
У-у-у! Осінні покатухи на вельчику. У-у-у! Бачите, як Люся помалу крутить педалі. Ford джі ті сорок тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, а ми на автошоу і подивимося, що тут цікавого ще можна знайти, окрім праворульного фордейшена такого. чотири і дев'ять літра, чотириста двадцять п'ять кінських сил.
Thank you. <laughs> So nice.
Прийшов до висновку, що я получаю задоволення тільки від машин на механіці. Що ви думаєте про такий Viper? Це дві тисячі тринадцятий рік, на секундочку ві десять, вісім і чотири літра. Фух, звісно, на механіці. Дивіться, виглядає досить таки сучасно. Там, типу, якісь навіть екрани є. Ну, але машинка дуже небезпечна. Керувати нею, звісно, тяжко. Оці всі Lamborghini, там бі ем дабл ю, вони на автоматі, а Lotus — це майже остання компанія, яка робить машини на механіці. Тут стоїть три і п'ять літра від Toyota, як Camry три і п'ять, але ще з компресором Emira, фух, на механіці. Їздити на ній як на табуретці, але ну, іменно для драйву. Іменно для драйву машинка. Що там по кліренсу? Листки навіть не проходять. Я дуже люблю спойлери. Коротше, спойлери — це просто моя слабинка. І дивіться, яка тут красота. Та ти що?
Що робити в неділю? Звичайно ж, їхати на car meet. І що в нас тут сьогодні? Дивіться, які цукерочки. Де Олана? А Жигулі? Ви бачили такий Жигулик? Ви бачили такий Жигулик?
Люсі подобаються тільки такі драндулети.
У-ху-ху! Бордо. Мені подобається колір бордо.
<laughs> Бордо.
Вау!
Бути собою. Бути собою. Бути собою.
Музика грає, машини ревуть. А тут, дивіться, Саня спить. Тусовщик маленький. Бачиш маму? Папу.
Якщо у вас є проблеми з тим, щоб попасти в Америку, наша компанія Назар і Тараско вам в цьому може допомогти. Чікс.
І ось тут вже на місці.
Це я вже в Америці?
Welcome to United States.
Україні. Я бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в житті. Ніколи не здавайся. Нехай Бог обирає твоє життя. Де б ти не був, ніколи не забувай за Бога. Ісус Христос тебе любить. Матір Божа у твоїй голові.
тридцять три, як тобі?
Ти сильний мужик, ти не гордий мужик. Я тебе поважаю. Ти мій найкращий друг.
Ого.
Слава Україні!
О!
Сила лісу, сила звіру.
Інші найкращі друзі напряглися.
Це твою палатку ставили на ці столи.
Вірить у тебе. Спочатку у тебе ніхто не вірив.
Ого, Назара вітає Петро
Але деякі люди тебе,
Сила всіх
мотиватор.
а ти в Америці.
моторів в мені.
Сам всього добився в своєму житті.
Сила всіх моторів і машин в мені.
Ти знаєш про кожне авто, яке є в цьому світі. Ти знаєш, що таке мотор у авто. Ти знаєш, що таке турбіна, що таке електромото, що таке машина на бензині. Ти знаєш, що таке нове життя. Ну ти народився в Україні.
тридцять плюс настав і наш час е, наводити е, цю красоту. Зараз нам в цьому допоможуть. Буде больно? Поки що все дуже приємно і ніжно, я навіть трохи задрімав. Ви бачите, це все кров з прищів потекла. Насправді така масочка, щоб нічого не боліло після цього. Коротше, мені сьогодні зробили глибоку чистку е, лиця, facial. Е, якщо говорити простими словами, коротше, подавили прищі, забрали чорні точки. Ви просто подивіться, мені здається, що я е, помолодів е, на років десять. Е, якщо ти боїшся, знаєте, хлопці, вони в салон краси підуть, звісно. Якщо ти боїшся, то не бійся, тому що тут дівчата кажуть, що в них насправді хлопець це типу там кожен третій клієнт. Залітай в лакуру, зроблять все на вищому класі.
Хто зараз буде купатися?
Це водяний кіт, також відомий як М'явкун. Ту-ту-ту. Ой, М'явкун, це він каже.
Давай, запускай.
Та йо-моє!
Так, мелком.
Оп.
Хопс.
Оп, не боїмося. Сидим чемно.
Йому насправді подобається.
Водичка тепленька? Тепленька водичка? Водяний кіт.
Водяний кіт.
Мяріксон. Мяріксон. Назар, зачиняй двері швидко.